Василь Третецький – один із героїв Небесної Сотні, який боровся і загинув за Україну. На Покрову йому виповнилося п'ятдесят дев'ять років.
Настав час істини. Сьогодні настав час істини. Тільки сьогодні. Тільки через тиск нас, через контроль над правоохоронними структурами ми зможемо навести лад в своєму домі. Ми сьогодні повинні сказати рішуче ні кремлівській агресії. І я впевнений, що ми переможемо, тому що ми доказали, що ми велика нація, що ми згуртовані, що ми вміємо боронити свій край.
Він відстрілювався, він боровся, він не здався. Загинув практично, його вбили в бою.
Освітлюючи шлях іншим, згораю сам. Отак він горів, але я впевнений, що він не згорів. Бо то світло тої пам'яті, яке він залишив нам, і нам допомагатиме.
чотирнадцятого жовтня з нагоди дня народження у Харківському академічному театрі музкомедії відбудеться вечір пам'яті громадського діяча Василя Третецького і прем'єра документального фільму «Один з Небесної Сотні». Початок вечора о вісімнадцятій годині.